Суспільні технології – це про що?
Хто володіє інформацією, той володіє світом, сказав Вінстон Черчилль.
Людина живе в системах – політичній, медичній, економічній, релігійній, освітній. Спробуємо перекласти інформацію з мови науки на мову практичного застосування.
В студії доктор практичного богослів'я Наталія Часникова із програмою «Я і ми. Суспільні технології». Дорогі радіослухачі, розпочинається програма «Я і ми. Суспільні технології». З нами, як завжди, в гостях Наталія Часникова. Наталія, вітаю вас.
Вітаю!
Нагадую, що Наталія є філологом і магістром богослів'я в галузі християнської освіти, а також доктором практичного богослів'я. І ми говоримо на темі, пов'язані із суспільством, в якому ми з вами живемо. До речі, дорогі слухачі, всі, хто зараз дивляться нас, хочу нагадати, що нас зараз в прямому ефірі можна подивитися на YouTube-каналі Світлого Радіо Еммануїл. До цього достатньо зайти на YouTube, Світле Радіо, і навіть можна залишити там свої коментарі. Ну і яка сьогодні нас чекає тема? Наталія, поділіться з нами, будь ласка.
Мабуть, кожна людина мріє про те, щоб жити в суспільстві, де все працює по закону, де нема порушень закону, де всі законослухняні громадяни. Але спочатку треба ці закони не просто знати, а й прийняти і зрозуміти. І тоді є шанс таке суспільство побудувати. Тема наша, нашої сьогоднішньої передачі – закони. Закони людські і закони Божі.
Дуже дякую за такий початок, дуже ясно, зрозуміло, Наталія. Ну і тут, мабуть, у кожного може виникнути питання визначень, так? А що таке взагалі закон? Поділіться з нами, будь ласка.
Так, ми завжди з вами звертаємо увагу на терміни, бо це основа. Да? Закон, як вже ми, мабуть, звикли, це має слово кілька значень. Перше значення – це набір правил та норм поведінки, визначаючи взаємини між людьми. І друге визначення – це нормативно-правовий акт, встановлений законодавчим органом або загальнообов'язкове правило, яке має найвищу юридичну силу. І це слово багатозначне, як я сказала, і кожне значення, воно е, пов'язане з іншим. І якщо говорити в, в плані закону як нормативно-правового акту, то він якраз не з'явився з пустоти, да, не виник просто, що хтось сів його і склав, а якраз він виник на основі ось цих правил чи норм поведінки, які визначають взаємини між людьми. А в свою чергу ці взаємини, ці правила, вони виходять з природи людини, яку створив Бог. І ось в цьому плані я хочу, щоб ми сьогодні розглянули закон.
Дуже дякую за пояснення, Наталія. Відчувається дійсно реалістичність цієї теми. Ми живемо в суспільстві, де існують закони, ми якось діємо між собою. І мене ось виникло питання наступне, враховуючи цю інформацію, а чи є якісь градації, можливо, закони, якось вони, можливо, якось існують якісь градації?
Ну, мабуть, найбільш знайомі ми всі з законами науковими. А на другому місці, мабуть, іде закон мовний, закон економіки, психології, юридичний закон. І люди, якщо вони є віруючими, вони також дуже шанують закон Божий. Є, звичайно, більші, більше сфер, але я називаю лише основні і звернула увагу якраз починаючи з наукового закону, бо якщо порівняти, який закон ми краще вивчили, Божий чи науковий, на жаль, мабуть, більшість все-таки знайомі з науковими законами, бо наукові закони – це сфера, яка опрацьовується в школі, да, на, на всіх, на більшість предметів, це потім вищих навчальних закладів і свої діяльності, подальші люди знайомляться з законами природи. І, на жаль, забувають, що ось ці закони природи – це, по суті, просто одна з, з сторін закону Божого, того, що створив Бог. Бо Бог створив ідеальну систему, яка функціонує за певними законами. І це стосується не лише природних якихось явищ, а всіх сфер людського життя.
Дуже дякую, Наталія. У мене виникло питання. Ось коли ми з вами дивимось, наприклад, на різні нації, різні країни, так, можливо, континенти, де люди мають, ну, різну культуру, різний певний світогляд, якісь цінності культурні, інші, то ми, ну, можемо побачити, що їхні закони в чомусь можуть бути схожими. Як ви гадаєте, чому так відбувається?
Угу. Ну, знову ж таки, я, мабуть, навіть, скоріш за все, повторюсь, але скажу трішки інакше, що, знову ж таки, джерела в тому, хто все створив. Коли Бог створив людину, то всередину людини було закладені певні моральні закони. Людина як інтуїтивно розуміє, що є зло, що є добро. Далі кожна людина, взаємодіючи, вона в суспільстві, в суспільстві теж працюють однакові закони. Тобто і це, зрештою, виливається в закони як нормативно-правові акти. Тобто ось така розвиток від сутності людини через суспільство до створення закону, тобто якогось нормативно-правового акту, в якому зафіксоване те, що ті закони, які існують в суспільстві. Ну, якщо було, щоб зрозуміліше, спробуйте зробити аналогію до фізичного закону. Ось як з'являється фізичний закон? Він вже існує в природі, да? Там закон е, притяжіння чи закон термодинаміків. Це все є вже закладено. Це не те, що треба винайти, це треба те, що треба дослідити і описати. І те ж саме відбувається на рівні юридичному і на всіх інших рівнях.
А як тоді пояснити наступний момент? Наприклад, ми можемо зустрічати в культурах деяких народів, можливо, племен, речі, ну, якби закони, які в них доступні, так, в їхніх взаємовідносинах, які для іншої народності можуть бути, ну, аморальними, наприклад, чи якимось дивними, чи страшними. Як таке явище можна пояснити, Наталія?
Ви знаєте, це не вперше я чую це питання, я теж над ним розмірковувала. І як одну з версій можемо розглянути наступне. А ось про які народи ми говоримо. Ну, якщо ми говоримо європейські народи, і, і азійські народи, Японію, не знаю, там Індію, усюди закони, в принципі, не відрізняються. Дійсно, основні моменти, вони збігаються, що в всіх законах прописано, що зрозуміло з законів, що вбивати не можна, що красти не можна, перелюб не можна, і ще більше, більше там моментів вказано. А в усіх, да, ось цих, що я назвала, є певні винятки. Ну, уявимо якесь там плем'я дике, досі вони живуть по своїм особливим законам, і, наприклад, у них прийнято е, приносити людські жертви, да? Чи у них прийнято красти, тобто у них нема поваги до власності. І тут можна пояснити наступним чином. Як правило, ці племена ще не стали частиною культури західної, і вони поклоняються, як правило, якимось ідолам. І як одна з версій, я розглядаю, що вони дивляться на свого Бога, який їх Бог. Якщо їх Бог потребує людських жертв, то у них стирається е, повага до людського життя. Тобто для них стає людина е, чи тварина на одному рівні. Вони приносять як людські жертви, так і е, тварин в жертву. Да? Чи якщо е, в якійсь там історії, міфі їх Бог краде, десь у когось щось вкрав, да, то люди починають просто наслідувати свого Бога. Відповідно, виходить ось та, ну, та, та народність, та, та, те плем'я, той народ, який пішов за ідолом, він е, живе по принципам, які запропонував цей ідол. Якщо суспільство, люди йдуть за Богом, Богом, Творцем Всесвіту, то, відповідно, вони беруть його як взірець. І тому ось тоді створюються дві різні зовсім системи цінностей.
Дуже дякую, Наталія, за пояснення. Завдяки ним стає легше зрозуміти цю тему.
Тобто я так розумію, що виходячи з інформації, яку я отримую, то кожній людині, по суті, треба просто прийти і наближуватися до розуміння, знання ось істинного єдиного Бога, який все створив, встановив певні закони, і фізичні, і духовні, які стосуються взаємовідносин з Богом. Це просто практичне застосування для себе я беру. До речі, радіослухачі, всі, хто зараз з нами, я хочу вам сказати, що у вас також є можливість зателефонувати до прямого ефіру студії Світлого Радіо Еммануїл, прийняти участь в програмі на тему «Людський закон і закон Божий». Можливо, у вас виникає якесь питання, яке ви хотіли б задати нашій гості Наталії Часниковій, і таким чином долучитися до спілкування. Ну, а наша тема – закон людський і закон Божий. Давайте поступово перейдемо до другого поняття, хоча ми вже про це говоримо частково, і я запитаю у вас, а що ми маємо на увазі, коли ми говоримо закон Божий? Наталія, будь ласка.
Ну, знову ж таки, повертаємося до визначень, да, які ми запропонували спочатку. Що перше значення – набір правил та норм поведінки. Да? Всі ці правила, вони описані в Біблії, як в старому, так і новому заповіті. Тобто, якщо прочитати а, і проаналізувати старий та новий заповіт, ось якраз правила та норми поведінки а, там чітко описані і дуже, до речі, навіть в конкретні якісь ситуації, умови, нюанси, виключення і так само перераховуються. Стосовно нормативно-правового акту, то також можна розглядати Біблію як свого роду ось такий нормативно-правовий акт, який має найвищу юридичну силу. Ну, може, не юридичну, яким би словом замінити, ну, найвищий авторитет, мабуть, має, да? І ось, в принципі, те ж саме визначення, що існує загальне, теж можна застосувати і до закону Божого, бо це або правила поведінки, перелік правил та норм поведінки, або нормативно-правовий акт, тобто щось записано, зафіксовано і прийняте суспільством. І ще можна, ну, в цьому плані, якщо стосовно визначення сказати, то, як я говорю, запропонувала прочитати, да, весь новий заповіт, старий заповіт, але краще починати пойти простішим шляхом і звернути увагу хоча б почати з десяти заповідей. Ось десять заповідей вони увібрали у себе, як сконцентрували всі-всі положення, правила. Тільки Бог міг так зробити, що десять правил, вони, по суті, відповідають на всі наші запитання. Якщо, звичайно, до них уважно ставитися, аналізувати і застосовувати у своєму житті.
Дуже цікаво, Наталія. Знаєте, я ось читав Біблію і помітив таку цікаву річ, що ось ви сьогодні говорили про різні види законів, там наукові, якісь там природні, фізичні закони, релігійні, економічні закони. І насправді я помітив, що у свій час, коли Бог давав закон певний народу своєму Ізраїлю, то там теж була певна градація.
Були закони, що стосувалися суспільства, були медичні якісь моменти, були релігійного характеру, були з природою пов'язані, тобто ще тоді це все прослідковується. Але ви вибрали сьогодні звернути увагу саме на десять заповідей. Я вбачаю це більше як моральний закон, який стосується внутрішньої свідомості, сумління, можливо, людини. І про що саме ми можемо поговорити, опираючись на ці десять заповідей?
Давайте виберемо таку стратегію. Ви вважаєте, що це стосується особисто, да? А я ще вважаю, що це важливо не лише особисто, а й для суспільства. І ось давайте в такому, ну, рамки, в межах часу, який у нас є, спробуємо, ну, можливо, не всі десять, якщо не встигнемо, але хоча б деякі з них проаналізувати. Ось давайте ми вже навіть забудемо зачитувати, щоб наші глядачі послухали Слово Боже.
Добре, Наталія, радий, що ми можемо так разом покомунікувати. До речі, ми отримали ось один допис в Ютубі, ми трошки прервемось, від Іванова Михайла. Скільки заповідей у Біблії? Бо я в інтернеті знайшов тезу, що їх всього сімнадцять. Наталія, якщо б вас спитали таке питання, що б ви відповіли?
Ага. Ну, дивлячись, я точно цифру зараз не, не скажу, але я е, опишу загальний стан. А якщо ми говоримо про старий заповіт, то е, він в основі життя іудейської іудейських общин, да, теж, крім християнських общин, іудейських общин. І е, там були спроби е, порахувати, скільки в старому заповіті та скільки ще заповітів, верніше правил поведінки описані в додаткових книгах, і їх дуже багато, просто, ну, біля сотні як мінімум, якщо все-все-все зібрати. Да? А, звичайно, рахувати і повністю сказати, це перше, друге, третє, четверте, ну це неможливо, да, все охопити. І ось тому якраз я і запропонувала почати з десяти. Десять – це більш, найбільш таке сконцентроване, ось те, з чого починаєте. Ось уявіть, що ви там починаєте вивчати, я не знаю, там математику чи астрологію, і ви спочатку що робите? Ви знайомитесь з основними якимись положеннями, а далі вже починаєте поглиблювати свої знання, якщо в цьому є потреба. І ось так само до себе не треба ставити сверх, ну, над, надвимоги якісь, що ви можете всі закони ідеально виконати і ніколи ніякого закону не порушити. І тим паче є трішечки градація, коли прийшов Ісус Христос, Він не відмінив старий заповіт, але Він а, описав більше, ну, ту позицію, яка б була яка в очах Бога, вона більш е, прийнятна. Да? Тобто, наприклад, сказано, не, не розводись, не розлучайся, а Ісус додав, да, там, ну, а, не, не, не давай розлучення, крім, якщо є перелюб, а Ісус каже, а я б взагалі сказав, не розлучайся. Да? Тобто ось такі речі. Не відмінений старий заповіт, але е, його старий заповіт треба розглядати через призму нового заповіту. І тоді, знаючи десять заповідей і всі інші правила положення, ну, вже буде людині легше визначатися в цьому світі, як чинити, в якому напрямі рухатись.
Дякую вам, Наталія, за коментарі. Ми маємо обмежений час, треба це визнати, тому має, мабуть, ми не зможемо торкнутися багатьох сьогодні заповідей, але давайте почнемо з першої. Я зачитаю цю заповідь. Отже, Вихід, двадцятий розділ, також ви знаєте, що в повторенні закону, також в шостому розділі, якщо не помиляюсь, повторюються ці заповіді для, для тих, хто цікавиться, де знаходяться ці десять заповідей, інформація. Отже, перша заповідь Господь говорить: «Я Господь, Бог твій, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства. Хай не буде тобі інших богів переді мною». Отже, якщо ми ставимо за завдання побачити, як ми можемо використати цю заповідь в суспільстві, Наталія, будь ласка, вам слово.
Угу. А, так, ця заповідь надзвичайно важлива і починається дійсно, що Бог звертається конкретно до людини. Але я сказала, да, що я буду представляти позицію, а шукати, верніше, застосування в суспільстві, як же це для суспільства важливо. Ну, звернемо увагу на те, що Бог говорить, що Він вивів з рабства. Тобто в даному випадку можна сказати, що а, підноситься цінність свободи. Тобто в основі покладається е, природнє право, тобто що значить природнє право? Те, що дано від народження людини, право на свободу. І Бог підкреслює, е, крім того, що свобода – це е, певна цінність, він говорить, що він автор цієї свободи, він вивів із рабства, він звільнив. Да? Ну і що тут можна ще сказати стосовно суспільства? Це як заклик, да, ось нагадування, що є рабство, нагадування, як ставитися до інших людей. Тобто, якщо ми рівняємося на нашого Бога, да, який в даному випадку пригадує а, на звільнення з рабства, то, відповідно, ми повинні чинити так само і сприяти, щоб люди отримували свободу, щоб не було рабства в будь-якому його вигляді. І це, знову ж таки, як зірець, як приклад для нас. Господь Бог наш, який вивів з Єгипту з полону, да, з, з, з рабства вивів.
Дякую вам, Наталія, за коментар. Ну, зі своєї сторони, як представник, не знаю, духовної частини, чи як це сказати, <laughs> я хочу теж додати коментар, бо говорить так, хай не буде тобі інших богів переді мною. Ну, тобто, вже мається на увазі, що, мабуть, вони були в них, якщо Господь, звертаючись, говорить, нехай їх не буде, тому що є ось єдин, один єдиний Бог. Тоді в них не було ще Біблії, вони не могли читати, але вони переживали певні події в своєму житті.
Угу.
Господь вивів їх дивами, чудесами, вони бачили певні природні явища. Мабуть, в них був дуже хороший досвід, щоб переконатися, що є єдиний Бог, який ось так проявляє себе. Тому для мене ця заповідь також говорить про те, що важливо шукати ось цього єдиного Бога, який створив небо і землю, переживаючи в тому числі і його вплив на своє життя. Ну, ми знаємо, що перші чотири заповіді, вони говорять про Бога, відношення людини до Бога, а інші шість про відносини людей між собою. Давайте звернемо у...
А можна е, ще звернути увагу, бо ви це згадали, і це надзвичайно актуально.
Будь ласка.
Ось стосовно, що не можна поклонятися іншим богам, да? А можна прочитати ще другу заповідь?
Звичайно, написано так: «Не роби собі різьби і всякої подоби з того, що на небі вгорі, і що на землі долі, і що в воді під землею. Не вклоняйся їм і не служи їм, бо я Господь, Бог твій, Бог заздрісний, що карає за провину батьків на синах, на третіх і на четвертих поколіннях тих, хто ненавидить мене, і що чинить милість тисячам поколінь тих, хто любить мене і притримується моїх заповідей».
Ну, по-перше, приємно чути, да, цю заповідь. А по-друге, ось в розрізі кумира. Я сказала, я просто сказала, що актуально надзвичайно, а хтось зараз з слухачів, можливо, подумав, а ну я ж не роблю кумира собі, значить що, для мене ця заповідь вже виконана, вже не треба її згадувати. Але якщо абстрагуватися е, трішечки і е, подумати, а що ще може кумиром бути в нашому житті? Для когось це може бути гроші, для когось це може бути е, влада, да, для когось навіть ворог може стати кумиром.
Влада.
Що я маю на увазі? Якщо всі думки людини зосереджені на ворозі, якщо всі пости зосереджені на ворогах, якщо все життя присвячено, ну, обговоренням, там, розмови тільки про ворогів, то е, тут дуже тонка грань. Е, говориш ти про ворога і згадуєш, бо це життєві обставини, це, чи це тебе вже стало сенсом життя? І тут якраз, знову ж таки, ця заповідь теж залишається актуальною. Ну, вибачте, що я вас перервала, але чомусь у мене так на серці було обов'язково за це зазначити, що не, не роби собі кумира, це не лише тим, хто ідолам поклоняється, а й взагалі ми можемо інтер... ну, бути уважними і пам'ятати, що ідолом або цим кумиром може стати будь-що, навіть щось гарне, але воно може стати кумиром, і це є порушенням заповіді Божої.
Дякую, Наталія, за те, що ви зупинили нас і продовжили цю тему. Дійсно, це було б дуже дивно поклонятися творінню замість Творця, який це творіння дав для певних цілей. Ну що ж, треба визнати, що наш час обмежений. Я думаю, що ми в майбутньому можемо продовжити нашу програму на цю важливу тему щодо людського закону і Божого закону. Ну зараз хотілося б вас питати, адже в нас ще є час, якої заповіді ви хотіли б торкнутися ще для подальшого спілкування, Наталія?
Mm. Як ви мене так... <laughs> Я думала, що я підготувалася дуже гарно, але мені дуже важко зараз вибрати, бо все, бо все важливо. Я дуже не люблю вибирати, але давайте а, звернемо увагу, а, ну теж таке, можливо, склад, складненька така заповідь, а, і от подивимось на неї з точки зору сучасної, сучасного життя. А можете прочитати сьому заповідь, бо у мене не відкрита зараз?
Е, так, якщо я не помиляюсь, чотири, п'ять, шість, сім, то це пов'язано з крадіжкою.
Ні, перелюб, перелюб, перелюб.
О, о, окей. Е, сьома заповідь – не чини перелюбу.
Так, ось е, чому я саме на неї хотіла звернути увагу. Один професор, я слухала його лекцію, він теж розмірковував над заповідями, і він навів такий приклад. Чи є гріхом, коли ось така ситуація, супруги зраджують один одному за згодою? Ну, важко уявити, що це можливо, але а, такі історії трапляються. Тобто вони одружені, жили кілька років і кажуть, а давай у нас буде вільний брак. І тоді деякі люди говорять, а, а чого це гріх? Це, ну, якщо вони згодні обоє, то чому ж це гріх? А тут дуже важливо, бо ця, м- якщо пам'ятати, що сім'я – це опора цивілізації, і здорова сім'я, не просто коли люди разом живуть, да? Разом живуть, чи там разом ем, снідають, чи разом вечеряють, а саме сім'я. І якщо ця сім'я нездорова, то суспільство буде нездоровим. Що таке перелюб? Перелюб – це не просто люди вступили в якісь стосунки і розбіглися, далі побігли по своїм ділам. Що може бути через перелюб? Може бути розлучення, так? Може бути народження позашлюбної дитини, чи народження дитини в е, батьківській якої батько буде сумніватися, ну і для дитини, і для батьків це вже погано. Потім це руйнує стосунки між довіру між супругами. Навіть якщо вони за спільною згодою це зробили, то це руйнує їх стосунки.
Це шкодить загально шлюбу і навіть можна сказати, що на рівні психологічному і фізіологічному, на рівні фізіології, да, це загроза різних хвороб і так далі, тому подібне. Тому перелюб є гріхом, навіть якщо обоє супруги пішли, ну, дозволили це зробити. Тобто це гріх в будь-якому випадку.
Дякую, Наталія, за пояснення. Я теж так думаю, ось чому Бог саме таку заповідь дав людям. Якщо він говорив щось не робити, мабуть, тому що це дійсно було благом для них. І ви розкрили, мабуть, ось ці важливі моменти, сторони з фізичної точки зору. Наталія, я повинен визнати, що у нас час, на жаль, в сьогоднішній програмі саме він підходить до свого завершення, і ми, мабуть, повинні будемо продовжити, якщо у нас буде можливість, цю програму щодо людського закону і Божого. Але хотілося б вас попросити ось на цьому етапі, де ми зараз зупинилися, зробити якийсь, ну, висновок, чи якесь побажання, чи якесь щодо нашої сьогоднішньої теми.
Ну, я продовжу, мабуть, те, що я говорила у вступі. Якщо ми хочемо жити в законослухняному суспільстві, ми самі повинні бути законослухняні. І це повинно виявлятися в дрібницях, як ми реалізуємо свої ці заповіді, ну, на побутовому рівні. Ну, візьму приклад студентів. Якщо студент списує, чи якщо студент бере чужу роботу і видає за свою, або будь-яку ідею бере і видає за свою, це вже є обман. Тобто, якщо ми хочемо побудувати, я, тобто, ще інакше скажу, які ми, таким буде і суспільство. Тому хочемо змінити суспільство, треба починати з себе.
Дякую, Наталія, за такий висновок, якщо можна сказати, і побажання щодо частини сьогоднішньої програми. Дорогі радіослухачі, всі, хто були з нами, всі, хто дивляться нас зараз на ютуб-каналі, ми раді, що ви з нами. Долучайтеся до майбутніх обговорень в програмі «Я і ми. Суспільні технології» із Наталією Чесниковою. Ну а наразі, Наталія, дякую вам за вашу присутність і важливі міркування.
На все добре.
Прозвучала програма доктора практичного богослів'я Наталії Чесникової «Я і ми. Суспільні технології».